Вітаю тебе, любий друже! Сьогодні пропоную тобі рухливу гру «Влучний стрілець». А чим ми будемо стріляти? І куди? Стріляти будемо в ціль. В кошик для іграшок, або мисочку, або якийсь посуд, який можна попросити у мами. А стріляти будемо сніжками. Але цієї зими дуже мало снігу. Де ж брати сніжки? Ми їх зробимо самі. Беремо аркуш паперу, ось такий, і гарненько його зминаємо долоньками. Можна взяти папір із зошита, ось іще у мене є такий. І теж його зминаємо. І виходить ось такі маленькі чарівні сніжки. Їх і будемо стріляти влучно в ціль. А щоб правильно стріляти, треба від кошика відстань два великих кроки твоїх і покласти якийсь орієнтир. Стаємо до стрічечки, беремо в праву ручку наш сніжочок і кидаємо його у кошик. Ось, бачите, не влучила, не прицілилась. Треба прицілюватись, тепер знизу кидаємо. Теж не прицілилась. А ось іще у мене є сніжочки. Зараз ми їх раз влучила. І ще влучила. Тепер іншою рукою спробуйте, лівою. Ось так. Зверху. Ось так. І ще разочок правою. Ось так. Не влучила. Обов'язково порахуйте свої сніжки, які ви влучили, і повторіть цю гру два-три рази. Можна грати всією сім'єю. Ну що ж, бажаю вам успіху. До побачення!